Вітаю вас, слухачі Нового Заповіту для нової України. Це програма, щоденна програма Петра Новочеха. Я з вами сьогодні, 17 листопада, як і завжди кожного дня. Ми будемо сьогодні слухати із Псалтиря, псалми із 125 до 129, але перед тим я ось на що хочу звернути вашу увагу. Це досить стара публікація Валерія Пекара на сайті site.ua. Ще 4 жовтня 2018 року він написав її, опублікував «Демократичний феодалізм як соціальний устрій нинішньої України». Саме так називається ця стаття. Я згадав про неї, читаючи 125-й псалом. Хочу пояснити, чому я зараз пропоную її вам. І ось у 125-му псалмі сказано: «Не залишатиметься жезл нечестивих над долею праведних, аби праведні не простягнули своїх рук до беззаконня». Ще на початку 90-х, коли я перебував у Народному русі України, то дивувався, чому нові люди, що приходять до влади, продовжують ту саму корупційну діяльність, як і їх попередники. Ну і згодом, звичайно, зрозумів, що хоч імена нові, але переконання у цих нібито нових політиків, нових людей старі. Їх розум і серце не змінені. Отже, і в незалежній Україні вони зберегли корупційну суспільну станову систему, успадковану від совєтської влади. І тепер за підтримкою народу і демократичним волевиявленням, але те саме. І від того система не перестала бути корупційною, нечестивою, говорячи біблійною мовою саме ось із Псалтиря. І прошу послухати уважно, що писав тоді у 18-му році Валерій Пекар. Почнемо з розуміння того, що таке феодалізм. Це він пише у своїй статті на сайті site.ua. Це рента статусу, коли існують певні закриті привілейовані соціальні групи. У середньовіччі їх називають панами, феодалами, при соціалізмі номенклатурою, а в наших умовах олігархами. Основна риса, що відрізняє феодалізм від капіталізму: у кого влада, у того й багатство. До речі, і в Росії та ж система. У кого влада, у того й багатство.
Друге зауваження стосується поширеного міфу, що у нас лише декілька олігархів. Загальнонаціональних олігархів, феодальною мовою принців, у нас декілька. Але також існує низка обласних та галузевих, це як герцоги у минулому, міських та секторальних міні-олігархів, як графи, районних барони та сільських наноолігархів, прості поміщики. Феодалізм є багаторівневою структурою, яка на кожному рівні повторює ту саму схему відносин. Система би не втрималася в руках декількох людей, а десятки тисяч – це інша справа. Вони її надійно цементують. Третє зауваження, продовжує Валерій Пекар, стосується характеру відносин. Важливо, що феодальні стосунки є двосторонніми, договірними. Сюзерен панує, але за згодою васала. Васал добровільно приймає на себе зобов'язання. За неписаним договором сюзерен зобов'язаний забезпечити васалу дві речі – безпеку і поле для годування. Васал зобов'язаний під час протистояння його сюзерена з іншими феодалами ставати на бік свого сюзерена. Порушення договору васалам карається відлученням від захисту і годівниці. Порушення договору сюзереном дає васалу право перейти до іншого разом з усіма нижчими васалами. Це дуже стійка і життєздатна система. Не випадково класики наукової фантастики малюють міжзоряні феодальні системи, де титули та договори в жодному випадку не є порожніми символами, а чітко вказують на поточний статус. В наших умовах феодал може мати державну посаду чи посаду в місцевому самоуправлінні, ну, може і не мати. Може мати бізнес, зареєстрований на себе, а може на дружину чи кума. Може використовувати кнехтів з державним статусом поліцейських чи вільнонайманих, це тітушки зараз. Все це неважливо. Важливим є феодальний соціальний статус. Два аспекти, продовжує Валерій Пекар, вимагають особливих коментарів. Корупція та антикорупція. Корупція при феодалізмі, по суті, є не корупцією. Ось чому вона, я вважаю, ось чому українці і в багатьох інших країнах дивляться на корупцію так дуже терпимо. Бо це у феодальному суспільстві не є корупція.
Пекар примічає, що саме слово з'явилося у пізнішу епоху, при капіталізмі, коли користування службовим становищем стало розглядатися як злочин. Корупція при феодалізмі є виконанням зобов'язань з одного боку сюзерена надати васалові поле для годування, і у давні часи це був маєток із землею та кріпаками. Нині це хлібна посада на державних фінансових потоках, чи хитромудра фінансова схема, чи секторальна монополія, чи доступ до специфічних ресурсів, а може, як влучно казали ще в 90-ті роки, оренда кількох метрів державного кордону. Важливо, що в усіх цих випадках йдеться про обмежений доступ до чогось цінного, до чого не мають доступу інші люди. А мали б, якби суспільство було рівне перед законом, капіталістичне. Далі, боротися з феодалізмом, пише Пекар, можна двома способами. Перший спосіб – це боротися із феодалом, і така боротьба приводить до того, що переможець посідає місце феодала і стає новим феодалом. Зрозуміло, що в ході такої боротьби треба берегти самі феодальні принципи, не руйнувати їх, бо інакше вийде, що не було сенсу боротися. І якщо казати про особи, то я чув, що деякі вважають, що, наприклад, Ющенко намагався зламати цю систему, але він не зміг. Саакашвілі, інша людина, яка дійсно в Грузії змогла змінити цю феодальну систему. І на деякий час навіть люди підтримали його. Але не в Україні, бачите, не в Україні. Другий спосіб, як подолати феодалізм в Україні, це боротися з принципами феодалізму і замінити їх на принципи капіталістичні. Це складніша боротьба, бо вона виходить за межі усталеної системи мислення і відносин, а тому незрозуміла переважній масі людей. І це я б додав, що в такому разі чимало людей зараз не люблять термін капіталізм, капіталістичний. І я вважаю, що це від того, що вони не знають добре Біблію, не мають біблійного світогляду. Бо очевидно, що 10 заповідей захищають приватну власність, і Біблія в цілому заохочує вільний ринок, індивідуальне підприємництво і обмежену державу. Обмежені повноваження держави.
Перемогти феодалізм, продовжує Валерій Пекар, можна лише під прапорами капіталізму. Бо перемогти під прапорами соціалізму, який сам є різновидом феодалізму, означає зберегти феодальні принципи. Ну, там при соціалізму, ви пам'ятаєте, то була партійна номенклатура, що була на горі цієї піраміди. Далі. Перемогти феодалізм під прапорами капіталізму означає відкрити соціальні ліфти через масову соціальну активність, яка є незрозумілою і неприйнятною як для феодалів, так і для їхніх підданих. Але, на щастя, ситуація змінюється. І, до речі, ця війна це теж відкриває великі можливості по перебудові країни. Громадянські рухи, місцевий активізм, волонтерство, відкриті дані та блогерство, нові кооперативи та профспілки, громадянська освіта та масове, і на це мені здається, це ключовий момент, масове підприємництво. Можна продовжувати цей список. Створення нових структур життя і нових відносин ламає чи послаблює феодалізм у кожній точці. Я провів цю довгу цитату як пояснення до слів 125-го псалму «Не залишатиметься жезл нечестивих над долею праведних, аби праведні не простягнули своїх рук до беззаконня». У існуючій системі корупцією та беззаконням були пов'язані усі люди. І на горі, і внизу, і навіть християни, змушені простягати свої руки до беззаконня. Ну, цитуємо псалом. А інакше як? Неможливо було займатися підприємництвом, чи навіть збудувати собі дім, чи навіть проїхати дорогою українською, не підкорившись до деякоїсь міри цій корупційній системі. Історично феодальна система відмерла після протестантської реформації. З наголосом реформаторів на особисту відповідальність людини перед Богом і пріоритет прав індивідууму перед колективом. Знання Біблії, щоденне читання її змінило розум європейців, і вони полишили феодальну систему. На жаль, православна та католицька церкви своїм наголосом на колективізмі, чи зараз вони називають це соборністю, на залежності мирянина від священників, ці церкви об'єктивно сприяють збереженню неофеодалізму в Україні.
Ну, висновки кожен має зробити сам. Отже, слухаємо Біблію, змінюємо своє мислення, щоб Україна не просто відстояла свою незалежність від подібної, до речі, феодальної Росії, а стала вільною і економічно державою вільних людей, підприємців з дуже обмеженим, невеликим за кількістю та повноваженнями урядом. Давайте тепер послухаємо ці декілька псалмів із Псалтиря. Псалом 125. Пісня при наближенні до храму. Ті, котрі покладають надію на Господа, як гора Сіон. Вона не захитається, а стоятиме повік. Як гори навколо Єрусалима, так Господь оточує свій народ віднині й на віки вічні. Адже не залишатиметься жезл нечестивих над долею праведних, аби праведні не простягнули своїх рук до беззаконня. Учини, Господи, добро тим, котрі мають щире і справедливе серце, а тих, котрі збочують на криві дороги, Господь відкине разом з тими, котрі чинять беззаконня. Мир Ізраїлю! Псалом 126. Пісня при наближенні до храму. Коли Господь виводив з неволі полонених зі Сіону, ми були наче у вісні. Тоді наші уста були сповнені веселощів, а наш язик співу. Тоді говорили між народами: велике вчинив Господь з ними. І справді, Господь учинив для нас велике, ми справді раділи. Поверни, Господи, наших бранців, як потоки на південну спраглу землю. Ті, котрі сіють зі сльозами, жатимуть з радістю. Хто виходить з плачем, несучи торбину з насінням, той повернеться з радістю, несучи снопи свої. Псалом 127. Пісня при наближенні до храму, Псалом Соломона. Якщо Господь не будує дому, даремно над ним трудяться будівничі. Якщо Господь не стерегтиме міста, даремно його охороняє сторож. Надаремно ви раненько встаєте й допізна засиджуєтесь, споживаючи важко здобутий хліб, адже Господь дає своїм улюбленим сон, турбуючись про них і коли вони сплять. Діти є Господньою спадщиною, винагородою плоду лона. Що стріли в руці воїна, то діти в молодому віці. Щаслива людина, яка наповнила ними свій сагайдак. Такі не осоромляться, коли сперечатимуться зі своїми ворогами при брамі.
Псалом 128. Пісня при наближенні до храму. Блаженний кожний, хто боїться Господа, хто ходить його дорогами. Ти споживатимеш плоди праці своїх рук. Щасливий ти, і добре тобі буде. Твоя дружина, як плодюча виноградна лоза в межах твого дому. Твої діти, наче нові оливкові пагони навколо твого столу. Так буде благословенна людина, яка шанує Господа. Нехай поблагословить тебе Господь зі Сіону, аби ти міг бачити добробут Єрусалима в усі дні свого життя і побачив дітей у своїх дітей. Мир для Ізраїлю. Псалом 129, пісня при наближенні до храму. Багато мене пригноблювали від моєї юності, хай так скаже Ізраїль. Часто нападали на мене ще від самої юності, але не здолали мене. На моїй спині орали плугатарі, все довшими роблячи свої борозни. Але Господь справедливий, розітнув мотузки нечестивих. Нехай будуть осоромлені й відступлять усі, котрі ненавидять Сіон. Хай стануть, наче трава на дахах, що засихає, не встигши вирости, і якою жнець не наповнить своєї жмені, ні в'язальник свого оберемка, а перехожі не привітають. Благословення Господнє хай буде з вами, ми благословляємо вас Господнім іменем. Ви прослухали декілька псалмів із Псалтиря. Це програма «Новий заповіт для нової України». Я, Петро Новочех, був з вами сьогодні, 17 листопада. Нехай Господь благословить вас і всю країну, і збереже її для істини, для того, щоб люди були вільні і мали особисті відносини із самим Творцем. До побачення.